Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо на дуже важливу тему, де перебуває Бог і де дивиться Бог, коли на землі відбуваються такі великі терпіння, і де кожна людина, зокрема, терпить. Такі питання в основному задають ті люди, які не мають віри в існування Бога, або ті люди, які Бога мають за щось таке символічне, як казкового героя. І як для них важливий аргумент, вони тикають отим, а де був Бог, як я сильно терпів, а де був Бог, як терпів мій сусід, і так далі, і так далі. Вони вважають, якщо Бог існує, то коли приходять до них терпіння, Бог відразу має все виправити, зняти терпіння і, незважаючи на їхні гріхи, їх благословити, давати їм все добре, і владу, гроші, здоров'я, тобто, щоб Бог став такою їхньою маріонеткою, чарівною паличкою, якою вони махають і збуваються їхні мрії, їхні бажання. Ті люди, які не визнають Бога, кажуть, що Бога немає, і ті люди, які визнають Бога за щось символічне, не розуміють, що вони все одно мають якогось Бога. І оскільки не визнають правдивого Бога, ну тоді признають фальшивого Бога, тобто диявола. І вони несвідомо йому підкоряються, несвідомо виконують його волю, бо не виконують Божої волі правдивого Бога. А як написано, де твоє серце, там твій скарб. А серце їхнє не з правдивим Богом, а з фальшивим, хоч несвідомо. Бо Богом мені є той, чию волю я виконую. Як я не виконую волі правдивого Бога, він мені не є Богом. Як я виконую волю диявола, отой диявол для безбожника буде Богом. Тоді злі духи, всі демони з пекла, стають товаришами тих безбожників, які кажуть, що правдивого Бога немає. Правдиві практикуючі християни правдиво вірять, що Бог існує, Він реальна особистість, і наш Бог у Святій Тройці єдиний, Отець, Син і Дух Святий, і нема інших богів крім Нього. Все решта, що не походить від Бога, від Отця і Сина і Святого Духа, це є пекельні духи, це є царство Люцифера. Одним словом, це є царство пекла.
Добре, тепер ми знаємо, каже Святого Письма, що після гріха Адама і Єви наше тіло стало схильне до негативу. Наше тіло підвладне зіпсуттю через гріх Адама і Єви, тобто через непослух. Але Бог змилосердився над людиною і дав шанс повернутися до Божої благодаті. Люди добрі, не можна прогавити такий шанс, не можна потоптати Боже милосердя, Божу любов. Яке ж буде оправдання на Божому суді, що Ти, Боже, дав нам шанс, Ти дав нам милосердя, Ти дав нам любов, а ми потоптали Твоє милосердя, Твою любов, Твій шанс до Царства Небесного. Невже то душа не має заплакати, пустити сльозу? Я не кажу про тіло, я кажу про душу, бо є душевні сльози, є душевне покаяння, і воно потрібне для того, щоб перепросити Бога за наші гріхи, за наше безглуздя, за наші нерозважливі дії на тому світі, в тому нашому дочасному тілі, бо ми в тілі дочасно, а як вийдемо з тіла, наші думки будуть зовсім інші від тілесних думок. І що ми скажемо перед Богом? Буде покаяння перед Богом на Божому суді, але воно вже діяти не буде, тому що покаяння діє в нашому тілі тут на землі. І як ми вийдемо з тіла, тобто душа вийде з тіла і зрозуміє духовний сенс нашого буття на землі і на небі. Значення буде мати тільки те, що ми зробили в тілі тут на землі. І Бог попередив, як буде, коли ми тут на землі в тілі будемо виконувати Божі заповіді, і що буде тут на землі, як в тілі ми не будемо виконувати Божих заповідей. Для здоровомислячої людини, це, що я сказав перед тим, мені здається, що тут нічого незрозумілого немає. Тут питання тільки хочу або не хочу, виконую Божу волю або не виконую Божої волі. Тепер запитаємо атеїстів, безбожників, грішників, фальшивих християн, де був Бог, коли ви, безбожники, грішили? Чому ви не питали: Боже, я починаю грішити, де ти є? Де ти дивишся, коли я грішу? І маєте таку відповідь: Бог дивився, як ви грішили. Бог дав вам свобідну волю. Можете грішити і йти до пекла, можете не грішити і йти до неба. Але ви тої Божої волі, тої науки не прийняли.
І далі будемо питати безбожників, грішників, де ви були, коли треба було йти до церкви правдивої. Прийшла неділя чи святковий день, а ви казали: ні, я піду в ресторан, я поїду на море, поїду в гори, розважуся, бо це вихідний день, навіщо мені церква, що мені дала церква, а що мені дає Бог, я маю те, що я зробив своїми руками. Те, що я собі створю, то буде моє, я буду щасливий. Але після гріхів приходить покута, приходить нещастя, і воно вам не подобається. І тоді кричите: а де ти, Боже, є? А тебе нема, а от я терплю. Катастрофи приходять, каліцтва, смерть приходить. І тоді чия воля збулася? Ваша воля не збулася. Ваша воля обернулася вам нещастям. Тому що ви відкинули Божу волю, бо Божа воля обертається тільки щастям. А хто противиться Богу, мусить терпіти, покутувати, бо гріхи – то є негатив. Каже, і наші негативні дії тягнуть за собою негативні наслідки. Ті люди, які не вірують в Бога, кажуть, що вони від мавпи по теорії Дарвіна. І тоді приходить нещастя, і до кого вам звернутися? Бога ви не признаєте, Бога ви не вірите. Тоді звертайтеся до мавпи. Може, вона вам допоможе. Тож ваш предок. Ніколи я не бачив, як з мавпи робиться людина. Ні на 50%, ні на 70%. Мавпа є мавпа, людина є людина. Але, на превеликий жаль, я бачив, як з людини робиться мавпа. Каже, людина без Бога живе, працювати не хоче, каже, є залежність від алкоголю чи від наркотиків, і заростає, каже, як та мавпа, і по мусорниках лазить разом з тими собаками, з тими мавпами, і шукає собі їжу. І на превеликий жаль, ті мавпи, люди, які стали мавпами, не хочуть повертатися до Бога. Коли їм говориш: спам'ятайся, йди на роботу, люди тобі допоможуть, піднімуть тебе і станеш людиною. Ні, вони не хочуть ставати людьми. Вони вже в тому болоті загрузли і вилазити з нього не хочуть. А болото це пекольне. Отаке щастя пекольне, таке щастя від диявола. Бог дав людині свобідну волю.
І людина має сама керувати тою своєю свобідною волею. В який бік направить, так і буде мати з того. Тобто, тут висновок напрошується: наша воля – то наша доля. І не треба казати, що так йому записано і так йому має статися. Розважмо логічно, мудро. Хіба Бог записав тому бомжові не ходити до церкви, не сповідатися, не працювати, обманювати, красти? То Бог йому таке записав? Ні. Це він сам собі записав, отой безбожник. І його воля от так жити безбожно. А відповідно, як я вже сказав перед тим, наша воля – то наша доля. І потім в нього така доля собача, така диявольська. І ніхто йому в тому не винуватий, тому безбожнику. Сам собі він винуватий. Кажу, бо кожен шукає оправдання, що не він винуватий. Винуваті сусіди, держава і церква і тому подібне. Ні. Кожен сам відповідає за свої дії і сам собі готує своє майбутнє, оту свою долю через свою волю. Слава Ісусу Христу!